Плюс шістнадцять, весна, незабаром, мабуть, і літо вже. Ось-ось, і що робити, що важливо для широколистих гортензій, коли таке тепло. І взагалі, якщо плюс п'ять настає, що важливо для гортензій. Так, звісно ж, перевіряємо наше укриття, відкриваємо його. Дивіться, вже так сонечко починає шмалить добряче. Ми його не знімаємо. Зараз вітер дує, зараз закріплю його трошки. Так, щоб не здуло, тому що ще ранувато прибирати повністю. Ще хто знає, що буде з цією погодою, але тим паче. Так, в мене був експеримент в цьому році. Я змінила своє класне укриття. Ось таке, воно мені дуже сподобалось. Тут є і провітрювання, і гарний захист. Але так як гортензії вже підросли, я змінила на агроволокно. Не дуже мені, чесно, сподобалось. Треба ще утеплювачем додати. Але головне, щоб вона не запарилась, коли прийшло ось таке тепло. Тому відкриваємо обов'язково, щоб брунічки зелені, які ще залишились, вони не зварились, не запріли і були цілесенькими, тому що там квіточки. І повністю я ось так просто відкрила. І ось у мене як труба, да? Бачите, ось. І височенько ось так залишаю. Тому що перві сонячні промені – це тепло, це класно. Але оці брунічки, вони можуть попектися. Я в тому році так і зробила, чекала, вже хотіла, щоб а, просиналася більш гортензія, більш скоріше, щоб вона проснулася, а в результаті вони, верхні брунічки, попеклися. Тому не треба жартувати з першим сонечком, від нього може і ніс загоріти. Ось так я просто привідкриваю обов'язково. Якщо ви е, використовували якийсь ще утеплювач, то обов'язково його прибирайте. Залишайте там агроволокно чи ще щось, не знаю. Але провітрюйте. Тому що тепло різко настало і хто знає, що там може і сніжок буде, але тим паче провітрювання потрібно. Захищене ось так от від сонячних променів. Ось так я залишаю.
Бо якщо, наприклад, бронічки у вас гарно збереглися взимку, а, а тут ми можемо дуже відкрити, то може попектись. Тому ось так от я залишаю, буду дивитися, що там на ніч буде. І ось так от є. Якщо укриття у мене ось таке, тут трошки вже сонечко тінь робить, але тим паче я відкриваю, бачите, ось сонце ще світить, але я отак відкриваю, щоб був тіньочок. Уже я не підставляю, тому що тут зелені бронічки, вони повинні бути, перезимувати. І ось я їх так захищаю в тіньочок. Це дуже добре. Одній гортензії моїй не повезло вперше. Ще восени, коли пішов дощик, а потім підморозило, то вона якось швидко підхватилася, щось я прозівала. Але це, в принципі, ремонтантна, тому е, з неї проснуться ось тут молоденькі пагони, і вона заквітує, тому не страшно. Але я буду я слідкувати, що тут дуже суха чи не суха, щось так. І буду дивитися, що з нею робити. Можна прибрати ось це. Підмощувала, щоб було трошки затишніше, бо морозці були все-таки, можна це прибрати. Так, є. Скоро буду робити автоматичне підкислення для широколистих, це обов'язково. Хто не знає, потім я для вас розкажу, щоб вони не так хворіли і гарно себе почували, то підкислення їм треба робити. Ну і плюс розповім, яке гарне робити підживлення для широколистих гортензій, для волотистих гортензій. У кожного, в принципі, воно своє, кожен вибирає, як йому що робити, але тим паче це будемо робити разом. Так, зараз трошки отут внизу укріплю, тому що розлітається маленька халабутка. На ніч, можливо, прийдеться ще трошечки прикривати, хто зна, що там буде. Але тим паче, щоб не розліталось, бо вітерець дує такий достатньо, як на Пасху. Так, і ось так воно у мене поки що буде стояти. Начебто передавали тепло на суботу, а воно щось уже прийшло раніше. Сильне тепло від чорного не йде всередині. Я перевіряю, тут навіть прохолода йде. Прохолода, бачите, пилячка яка. Прохолода є, тому я не боюсь, що вона запариться. Тут повітря є.
Так, і тому я тримаю ще прикритою. Бо буде набагато гірше, якщо я її під сонце підставлю. Бо тут зараз світить гарно сонце, дуже гарно сонце. До двох годин десь так сонце. Я її потім влітку обов'язково прикриваю тут ящичком, буває, і настраюю, хто бачив, і зверху на прутики ложу, і ось тут збоку ставлю, тому що сонечко дуже світить. Рядишком, як, звісно ж, посадила фантомчик, щоб трошки тіньок був, виростав. Але, звісно, тут фантому сонечка не хватає. Тут вечором немає йому сонечка. Але такий зонтик захисний, парасолька для широколистих гортензій. Діліться, цікаво, яким укриттям ви користуєтесь, як перезимували ваші гортензії. Можливо, якісь помилки ви робили, теж діліться, дуже цікаво. Тому що я знаю, не по всій Україні є і можна укривати гортензію. В когось вони промерзають, вимерзають, їх треба укривати однозначно, як у мене. Комусь достатньо агроволокна, мені не зовсім достатньо, якщо чесно. Комусь воно зовсім не потрібно. Тобто кожен регіон потребує, в принципі, різного догляду за широколистою гортензією. І дуже цікаво послухати, в принципі, подивитись на ваші коментарі, чи справляєтеся, чим ви укриваєте, чим ви не укриваєте. Вони у вас і так хорошо ростуть. То добре почитати ваші коментарі, вашу думку, ваш догляд, можливо, вашу пораду і так далі. Так, поки що залишаю, поки тепленько так. Дуже тепленько, чесно, хочеться і погрітися вже на пеньочках посидіти, дуже класно. А я піду дивитися на інші гортензії, як в них справи. Так, ось такий в мене циліндр стоїть, бачите? Не наглухо я їх закриваю, як буває трикутником, ялинкою роблять. Я так не роблю. Так, все, всього найкращого. Скоро будемо підживлювати гортензії, робити їм дуже класне підживлення. Тому всього найкращого. Так, вашим гортензіям лайк ось такий. Нехай живуть, розвиваються. І експерименти ще будуть. Тому до побачення.